Представьтесь для начала, пожалуйста.
Громадське пасовище Ульянівської сільської ради приналежить, приналежить громаді. Е, були раніше села Олекса... е, Півці, Олександрівка, Бобров, село Бобровиця, ну воно, е, це всі села три. Зараз вони прис- е, присоединили їх до, до міста. Так? Остались Новоселівка і Ульянівка. Но е, ці е, пасовища, які знаходяться на території Ульянівської ради, е, сі- селищної ради, вони приналежать е, пасовищу села Бобровиця, Новоселівки і Ульяновки. Ну, ми узнали в августі місяці, що ці пасовища вже е, роздані е, кадастрові номера на, ці, на наше пасовище. Потім ми звернулися у обласну прокуратуру. Обласна прокуратура проігнорувала, спустила це все на районну прокуратуру. Ми вже, люди, давай е, в- собратися і сказати своє мнение, що чому так робиться. Громада собралась одинадцятого сентября у, у, соб- собралась на е, акцію протесту. До нас приїхав прокурор, голова районної ради, виконуючий е, голови адміністрації районної ради, е, юристи, там і з- е, замісник голови е, Держкомзему Орлова. І вони нас у- у- упевняли, що це вина нашої голови сільської ради, що не, не приватизувала це пастбище. Але у січні місяці тринадцятого року це вийшов тільки цей е, був наказ, наказ, щоб е, приватиза- приватизувати, але там строків не вказано було, коли приватизувати. Ми потім е, звер-, е, прокуратура відкрила кримінальне провадження по цьому факту, що незаконно роздані ці гекта-, по два гектари на підставних ліц. Е, але до сих пір ніяких здвигів нема. Уже люди у, у отчаянні, е, такому, що не, не знають, що скільки приходили сюди, щоб е, відмінити. Але вже людей достали і вирішили сьогодні люди прийти сюди і е, просити відміну наказів, що вони дають на громадському пасовищі.
Який результат?
Значить, результати поки ноль. В даний час, час Олександр Константинович готує накази про відміну тих рішень, а цих рішень, які у, у февралі місяці були вже роздані, тільки буде вирішуватись у правополі через суд. Ну, люди зараз сказали, підуть у прокуратуру і будуть на, до обласного прокурора, і щоб він требувати, щоб він подавав подання у суд, щоб призупинили це рішення в зв'язку з тим, що зараз ведеться кримінальне провадження.
Тобто ви хочете сказати, що кадастрові номери з'явилися ще до антитерористичної операції?
Совершенно вірно, у февралі місяці. І вони були, були роздані вже, у нас є списки, там кадастровий номер, ми вже самі доставали, вони не давали нам нічого, ми вже самі доставали, вже по, по крупинці, так сказати, хто, хто де мог.
Е, е,
Получается, раздали якобы участникам АТО?
Совершенно, да, а под, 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 под марку АТО, а потім уже, як уже е, вийшов указ президента, що виділити учасникам АТО по десять, чи, то, р- комуніст, щоб виділити, вони вже почали у- у- прикриватися, що типа під учасником АТО.
Под марку АТО не указ, а рішення Кабінету міністрів.
Учора у нас була зустріч у обласній прокуратурі о вісімнадцятій годині. Вони вже почали е, нам говорити, що от ми е, це рішення поки не, не будемо, не, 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 не маємо скасувати зараз. А от у нас ще вісімдесят шість заяв уча- від учасників АТО, щоб е, на земельні ділянки. Але я задавав питання. У нас на території селищної ради чотири учасники АТО зараз, і вони побули в відпуску, і хлопці опять поїхали. Їм немає. У нас Коротков Юра об- звернувся до Держкомземці, щоб надали йому земельну ділянку. Йому предложили в Новому Білоусі біля мусорки. А він каже, так ви що, смієтеся, я живу у Ле- у Новоселівці, у- комната дванадцять метрів у общежитті. А я поїду в Нову Білоус під мусорку. Каже, я не поїду. Так якщо не хочеш, каже, так їдь у Лівронополі або Хмельницький. Оце і відповідь. Так ми вже сама громада вирішили, що ми своїм е, учасникам АТО знайдемо ділянки земель, дамо, ми їх без оставимо. І якщо, якщо будуть злишки, ми ж не, ми, не- ми не відкидаємо їх, е, цих учасників і, і міських, що, е, що ми дамо їм, щоб тільки хай не трогать пастбище. Е, голова районної ради сказав, що у, міськ, у, міськ, у міського голови Соколова є чотириста гектарів. Ну, я казав, зайду просто, ну чому ви, каже, направляєте учасників АТО у Новоселівку, щоб звести людей на конфлікт? І учасників АТО, і людей на конфлікт. Ну не треба цього робити, ну будемо, давайте вирішувати, право- ну, щоб знайти компроміси, і щоб було все нормально. І, і ті люди не бідні були, і, на, і наші атовці, і щоб пасовище було ціле. А якщо, ви розумієте, дев'яносто голів е, великої рогатої худоби корів на Бобровиці, дев'яносто голів у Новоселівці і дев'яносто голів у Улянівці, так? І плюс сто п'ятдесят голів це у, у, у сільськогосподарське підприємство «Урожай», так? Тоже, це вже скільки там буде? сто, ну, чи триста з лишнім голів. Куди їх дівати? Куди? Це під ніж, все. Тут питання в чому стоїть, що незаконно по- по- попередник цього е, начальника віддав без, е, без погодження громади, сільської ради. Уже нам відповідь, ось подивіться, кадастрові номера, це, які були, ми ж предоставляли, так?
А ну покажіть так.
Ось, будь ласка. Оце кадастрові номера, що то. А це відповідь е, з обласної прокуратури, що за результатами проведеної прокуратурою області, я можу вам прочитати, що, ну я не- все не буду час займати, щоб я писав, щоб...
Ну, процитируйте просто, что самое главное.
Да, що...
Крім того, відповідно до статті сто дев'яносто восьмої Земельного кодексу України, кадастрова зйомка та складова робіт із землеустрою включає погодження меж земельної ділянки та суміжним власником та землеустроєм та для забезпечення виконання зазначеної норми закону. У разі відведення земельної ділянки державної власності, яка межує з землями, так, значить, що тут у- указано, що повинні обов'язково погоджувати з відповідною сільською, селищною або міською радою, на території якої ці ділянки розташовані. Але погодження ніякого не було, люди добрі. Пойміть, вони самі, саме, це, це злочин, саме настоящий.
До сміттєвого баку, котрий стоїть на вулиці, ви маєте якесь відношення?
Ми не, не маємо.
А хто то привіз його?
Не знаю, ми не бачили. Ми, ми прийшли сюди, ми не бачили.
А, а представьтесь, пожалуйста.
Я представник громади села Новоселівка, Сильний Сергій Миколайович.
Спасибо.